Вітаю всіх маленьких фанів поєдинків яскравих боксерів, котрі вміють завершити свою справу одним ударом. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Ці вихідні має відбутись мегабій двох справжніх нокаутерів, напевно найкращих панчерів своєї вагової, на рівні з Теофімо Лопесом, котрий не так давно перейшов у 63. І відверто кажучи, цей поєдинок міг би затьмарити протистояння Джервонти Девіса проти Райана Гарсії, якби не один малесенький факт. А саме те, що про обох цих боксерів майже ніхто не знає. Зустрічайте Реджис Прогре проти Хосе Зепеди. Незважаючи на те, що Реджис Прогре є один з моїх улюблених боксерів, оскільки Друзі, вибачаюсь, але це просто неможливо зняти відео зі світлом, оскільки світла немає більше 20 годин на добу. І тому я не здамся, і я взяв акулку, світло на павербанку і будемо щось пробувати. Надіюсь на ваше розуміння. Незважаючи на те, що Реджис Прогре є моїм улюбленим боксером, оскільки поєднує собі яскравий, в міру агресивний та місцями навіть пафосний стиль боксу, так ще й з неймовірним ударом. Він та його опонент в свій час все ж таки розчарували своїх промоутерів своїми прикрими першими поразками в кар'єрі, які, на жаль, але вони їм не пробачили і просто забули за цих обох. Американець Реджис Прогрейс в свій час брав участь у всесвітній боксерській суперсерії, де рахувався фаворитом даного турніру і, відверто кажучи, на нього робили неабияку ставку. Але шотландець та його команда вирішили по-іншому і все ж таки виграли цей максимально близький бій у фіналі. Я хочу відмітити те, що даній поразці немає абсолютно ніякої провини самого американця, оскільки його опонент разом з своїм тренерським штабом зробили просто неймовірне та пригнули вище голови, адже запропонували ну просто неймовірну стратегію на бій проти американця, що було ну просто максимально неочікувано для нього і за що їм великий респект. Сам Реджис Прогре, як я говорив раніше, це добре збитий, досить технічний та хлопак з надзвичайно потужною гарматою, котрий в більшості своїх поєдинках робить ставку саме на своє відчуття боксу та природній талант. Так би мовити, а-ля Майвезер, але не такий успішний, хоча як і той полюбляє боксувати саме на дальній дистанції, де як справжній мисливець неспішно висліджує свою жертву, розбиває її джебом та змушує відкритися, знаходить її слабке місце та момент і вмить наносить туди свою потужну гармату, майже завжди отримуючи лише дострокові перемоги. Так ось, Джош Тейлор надзвичайно технічно підкований хлопак, котрий може боксувати на будь-якій дистанції, але сам також полюбляє саме дальню, непогано використовуючи свою антропометрію. Разом зі своїм тренерським штабом вирішили, що незважаючи на свої вподобання, не потрібно випробовувати долю, в надії перебоксувати Прогре на дальній дистанції. А тому повністю спланували свій тренувальний лагерь і саму стратегію на бій лише на ближню дистанцію, де Джош Тейлор просто прилипав до свого опонента, робив бій максимально хаотичним та банально не давав тому працювати. І незважаючи на те, що це не основна манера ведення бою для шотландця, але на ближній Тейлор в рази виглядав краще, на відміну від американця, оскільки мало того, що мав певну непогану базу на ній, будучи універсальним бійцем, Так ще й готовився до цього у своєму тренувальному лагері, що дозволило йому поставити Прогре в максимально складні для себе умови, з яких він, на жаль, так і не зміг вибратись. Як вердикт, зовсім неочікувана картина бою, де Тейлор просто заблокував всі вміння Прогре, і завдяки чому і зміг вирвати перемогу у тому близькому бою. Цей поєдинок мені, наприклад, не зрозуміло чому, але зміг надзвичайно сильно розчарувати промоутера американця, котрий просто забив на нього, на його піар і на його боксерську кар'єру в цілому. Після чого Прогре не залишалося нічого, як просто змінити свого промоутера. І як ми бачимо, це пішло йому лише на користь, оскільки вже в ці вихідні буде боксувати за вакантний чемпіонський пояс по версії WBC. Його опонент, американець мексиканського походження Хосе Зепеда, також не знайшов великої любові до себе. Після його першої поразки в бою за чемпіонський пояс, де вже в другому раунді він отримав досить прикру травму плеча. Як колись Віталій Кличко проти Кріса Бьорда, яка змусила його відмовитись від продовження цього поєдинку. Хоча він би мав би забирати його до себе в копілку. Пізніше Зепеді все ж таки дадуть, так би мовити, ще один шанс стати чемпіоном світу в бою проти непереможного американця Хосе Раміреса. Проте в максимально близькому бою на його користь судді віддадуть перемогу його опоненту через більшу перспективу того, як зірки бокса. Оскільки непереможного боксера промоутеру набагато легше просовувати глядачеві. Незважаючи на другу прикру поразку в його кар'єрі, на цей раз промоутери все ж таки помітили досить технічного Зепеду, котрий, як і сам Прогре, є шульгою з мегапотужною гарматою, завдяки чому він отримує бої проти декількох міцних середняків, у кожному з яких отримує лише перемогу. Його поєдинок проти Івана Баранчика і взагалі поставив рекорд у боксі по нокдаунам, оскільки лише за 5 раундів боксери змогли аж цілих 8 разів відправити один одного в нокдаун, що тим не менш не завадило Зепеді закінчити цей бій шикарним лівим хуком прямісінько в щелепу. Фінальним етапом перед чемпіонським поясом для мексиканця став досить перспективний на той час молодий бієць Варгас, з яким Зепеда впорався у першому раунді першою ж влучною двійкою в щелепу, а потім досить брутально закінчивши справу на добивання. Як ви могли помітити, між героями нашого сьогоднішнього відео є досить багато спільного. Обоє боксери є шульги, мають майже ідентичний арсенал нападу та мають просто неймовірну силу удару. Особливо в задній руці, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Як на мене, то бій розпочнеться досить неспішно, з банальної перестрілки джебів, що особливо полюбляє саме Прогре, оскільки має надзвичайно швидкий та потужний джеб, яким він змушує розкрити свого опонента та наносити неабияку шкоду. Оскільки, подивіться, що лише за допомогою одного джеба він зміг зробити з правим оком Джоша Тейлора. Зепеда з свого боку буде мега обережно проводити бій і навряд чи форсуватиме події, працюючи лише від помилок та нападу свого опонента, так би мовити, стиль контрпанчер. Адже, незважаючи на свою потужну гармату, Прогрес ще жодного разу не був у нокдауні у своїй кар'єрі.
Завдяки своїй ну просто феноменальній витримці, в той час як мексиканець падав, так ще й від ударів, якими досить непогано володіє саме Прогре. Обох боксерів буде влаштовувати такий неспішний темп поєдинку, оскільки Прогре має не найкращу витривалість, через що й не полюбляє високий темп бою, в той час як Зепеді потрібно буде завести його в глибокі води і спробувати перебити його там завдяки своїй кращій витривалості. Тим не менш, підлаштувавшись один під одного ближче до екватора поєдинку, Прогре збільшить свою агресію на опонента та змусить того піти на невигідні для себе розміни. Оскільки Зепеда реваншист і, пропустивши один удар, вмить любить віддати опоненту свій, що вкрай не можна робити проти такого опонента, як американець, оскільки він є досить гарним контрпанчером і не боїться пропустити декілька ударів, щоб донести один потужний свій. Як вердикт, боксери будуть влаштовувати гарний розмін, так би мовити, заруби, де Хосе Зепеда зможе і буде влучно пробивати свої потужні гармати по Прогре, оскільки той, незважаючи на свій досить непоганий захист, часто нехтує ним через брак саме витривалості. Тим не менш не зможе відправити американця у нокдаун, знову ж таки через його феноменальну витримку. В той час як сам, але скоріш за все зловить чудовий контрпрямий, задньою рукою прямісінько в щелепу під час розміну. Зепеда підніметься, адже незважаючи на свою не найкращу щелепу, досить швидко відновлюється після потрясіння. І я гадаю, зможе уникнути добивання, проте, на мою думку, такий момент буде повторятися не один раз, що приведе американця до перемоги саме нокаутом. Хоча є й велика ймовірність того, що американець все ж таки втомиться в другій половині поєдинка і не зможе завершити свою роботу після одного або навіть декількох нокдаунів. На жаль, для Зепеди, але я не бачу його шляхів до перемоги через досить прикрий момент, а саме просто колосальну різницю в стійкості між боксерами, оскільки в технічному плані вони майже ідентичні, де американець трішечки цікавіший лише за рахунок захисту. А вам дякую за те, що подивилися це відео, особливо до цього моменту, і користуючись нагодою, хочу зробити невеличку об'яву, оскільки в найближчі тижні прогнозують просто неймовірний снігопад поєдинків. І я буду намагатися зробити якомога більше різноманітних та цікавих відео, стараючись не пропустити нічого важливого. Що, чесно кажучи, буде досить важко зробити з таким відключенням світла, але віримо в те, що все буде добре. Якщо бажаєте підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики. І за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку та Антону Садовому. Мужики, ви круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе.